Вам. Микола Іванович, ви поруч біля Віталія Івановича. Будь ласка, декілька слів для нас всіх і для докторан... докторів тепер.
Вітаю всіх присутніх, вітаю наших поважних докторів.
So, dear doctors, dear all present,
Моє бажання буде дуже коротким.
my desire to, to speak very shortly.
Як, Ві- як Віталій Іванович переді мною говорив, головне на цьому не зупинитися.
As Vitaly Ivanovich told, uh, main thing is not to stop here.
Нехай Господь вас всіх благословить,
May God bless you all.
нехай дасть сил
Let Him give you strength and desire to continue.
і бажання продовжувати. Бог в цьому вам допоможе.
And God will help you in this.
Дякую братів, які вели докторську програму, Анатолія Івановича, Василя Георгійовича.
Thank you, brothers who led doctoral program.
Дякую Юрія Константиновича.
Thank you to Yuri Konstantinovich.
Ви маєте чудового пастора. Ви це знаєте?
You have a great pastor. Do you know about it?
Чудовий, прекрасний пастор, гарний організатор.
He's a wonderful pastor.
Якби не його організаційні здібності, ми сьогодні не були б в цій церкві, ми, ми не захищалися б Яремчі.
Without his uh, organizational abilities, we would not be here today.
Юрій Константинович, дякуємо вас.
Thank you, Yuri.
Хай Бог вас благословить.
May God bless you.
Дякуємо Степану Михайловичу, що це під його, під його зонтиком, під його огідою, під його це все робилося.
And thank you. Thank you to Mikhailo Stepanovich. It's under his leadership.
Степан Михайлович, Михайло Степанович, дякую вам. Хай Бог благословить.
Thank you, Mikhailo Stepanovich. May God bless you.
І вас всіх, що ви прийшли сьогодні, дякую.
And all of you who came today here, thank you.
Я хочу сказати, що таким натхненником, щоб ми йшли далі і не здавалися, у наших докторських всіх роботах, це Василь Георгійович.
And I want to say that inspirator who um, led us in our doctoral uh, works was Vasily Georgievich.
Будь ласка, Василь Георгійович, ви мусите сказати декілька слів, речень.
You have to say something.
Мені дуже приємно сьогодні, що ми маємо такий чудовий час.
I am very pleased today to have this wonderful time.
Коли Анатолій Іванович сказав, що,
As Anatoly Ivanovich said,
що ми повинні лікувати,
that we need to, to heal.
ви знаєте, мені трохи стало страшно.
And you know, I got scared.
Я нагадав, коли Бричка, Володимир Дмитрович одного разу на передостанніх наших заняттях каже, ви знаєте,
I reminded when Volodymyr Dmytrovich one time, on our last session, he said,
мені що-то страшно стає.
you know, I'm getting scared.
Я все життя боявся докторів.
I always was afraid of doctors.
І ніколи не думав, що мене таке має спіткати.
And I have never thought that it will happen to me.
І коли Анатолій Іванович говорив, то я нагадав, знаєте, як по, по кладовищу, цвинтарю у нас кажуть, да?
And when Anatoly Ivanovich said, uh, we have, we have a cemetery and two doctors.
Йдуть двоє лікарів і кажуть, того ми лікували,
Two doctors says, well, we uh, treated this person and this person,
і того лікували.
Ну, а там один е, прибиральник йшов, там, знаєте, підмітав.
And there was a, a cleaner who cleaned the cemetery.
Каже, а той втік.
And he said, yeah, and that one escaped.
Ну, я думаю, що наші доктори не будуть такими, правда?
I think our doctors will not be like this.
Нехай Господь благословить і дійсно дасть нам сьогодні ту серйозну відповідальність.
May God bless you. And really gives us this serious responsibility.
Тому що ми взяли на себе не тільки авторитет,
Because he's this, uh, we take this authority.
можливо, якусь певну славу, рівень слави, положення,
Maybe some level of, uh, fame,
але це є досить велика відповідальність
but this is a great responsibility.
перед Господом, перед церквою, перед нашою совістю
Before God, before church, and before our consciousness,
і перед тими, кому, кого нам Господь довіряє.
and before people who will, God will bring to us.
Тому нехай Господь вас рясно благословить,
So may God bless you abundantly.
щоб те все, що ви набули під час навчання,
So everything that you have gained,
під час ваших досліджень,
uh, during your research,
ви могли використовувати для слави Божої і благословення церкви, для спасіння багатьох людей.
you can use for the glory of God and for blessing of the church and for salvation of many people.
Вся слава нехай буде Господу.
And praise to the Lord.
Дякую, Василь Георгійович. Брат Віктор Андрійович. Віктор Андрійович, ви знаєте нашого президента колишнього, да?
Do you know our, uh, former, for
Во, дуже легко запам'ятати. Наш дорогий професор, активний працівник,
our dear professor, the active worker,
наполегливий в праці і в служінні.
diligent in work and ministry, your word.
Будь ласка, ваше слово.
Дякую за таку честь.
Thank you for this honor.
Дійсно, це ну, роковий чи історичний момент.
This is a historical moment indeed.
Я з вісімдесят восьмого року був в світській освіті.
And, uh, from eight, nineteen eighty-eight, I have been in a secular education.
В двохтисячному я прийшов в церк... біблійну освіту.
In two thousand, I came to the biblical education.
І коли ми порівнювали рівень світської і біблійної, ми розуміли, що ми відстаємо.
And we, when we compared the level of secular and biblical, uh, education, we knew that we are way behind.
І наше тоді навчання зводилось до того, що ми вичитали десь інформацію і передавали студентам.
Our teaching was we read the information and shared with our students.
І я радий сьогодні,
And I'm happy today
що ми не вичитуємо з книжок, а ми вже самі проводимо дослідження.
that we are not reading from the books. We are, uh, making those books.
І я хотів би побажати нашим випускникам,
So I want to say to our graduating students,
щоб вони і далі не зупинялись, а ті теми, які вони почали, щоб вони їх розробляли глибше і глибше.
so they would not stop, but so they will work on their education deeper and deeper.
Я хотів би, щоб їхні роботи вилились в підручники, в книжки, і щоб вони не просто заспокоїлись, а мали учнів, вчили їх і передавали це в Ви знаєте, часом складається враження, що в християнській освіті вже все вивчено.
And I want their works to be in the handbooks and in the books. And so you will not have peace, but you will have students to teach and to Share. You know, sometimes I think uh, that in Christian uh, uh, education, everything is studied already.
Ну, є доктрини, не можна ні вправо, ні вліво. Але ви знаєте, життя з кожним днем міняється.
But life changes every day.
І церква часом відстає від вимог
And a church sometimes is behind all uh, demandings of modern life.
сучасного життя. Тому ви, як доктори, повинні досліджувати, як міняється світ, як міняється ситуація.
So you as doctors, you have to research how the change, uh, how the world and situation changes.
І ці досліджування повинні вам давати висновки, як іти далі, як опереджувати час, а не доганяти.
And this rich research has to,
Тому ви, доктори, повинні досліджувати,
so you have to do the research, how the life changes and how circumstances change, and to give direction of development to church,
як міняється це життя, як міняються обставини, і давати напрямок розвитку церкви, як проводити євангелізацію, як управляти церквою, як зробити так, щоб відношення наших християн з Богом ставали все ближчими і ближчими.
how to do evangelism, how to manage the church, how to do so um, relationships of our Christians would become closer and closer.
І хай вас Бог благословить.
May God bless you.
Дуже дякую.
Thank you so much.
Ну, я думаю, що Михайло Степанович прийшов такий час, коли вам треба то, то все об'єднати, щось ще сказати і нас всіх благословить. І вам це вийде. Будь ласка.
Хочу разом зі всіма привітати вас і сказати:
I want to say with all of you, praise Jesus.
слава Ісусу! Дійсно, сьогодні це свято.
Indeed, it's a celebration today.
Таке перше в Україні і в нашому братстві така подія.
The first in Ukraine, in our brotherhood, this event.
І от попробуйте перший раз щось їм кажіть.
And so what can you say to them for the first time?
Ще ніхто в нашому братстві не давав наставлення докторам.
No one in our union have uh, said something to the doctors.
Тому, шановні, поспівчувайте мені.
So I need your compassion.
Дякую за ваше співчуття.
Thank you for your compassion.
Я хочу привітати всіх, хто пройшов цю науку.
I want to congratulate everyone who passed this, uh, this studying.
В принципі, наставлення дам, дав вам уже брат Кліновський.
So you've heard uh, all teaching from Brother uh, Anatoly. I raised the problems. You say how to heal them.
Приймаємо виклик. Читаю Слово Боже,
I accept the challenge. I read the word of God,
у якому є лікарство,
whereas the healing is contained.
сильне лікарство.
The powerful treatment,
Вона має владу
it has authority to heal
лікувати від найгірших хвороб.
from the worst diseases.
Читаю Боже Слово.
I read the word of God.
Післання апостола Павла до Римлян.
Romans
Перший розділ, відомий шістнадцятий і сімнадцятий вірші.
chapter one, famous sixteenth and seventeenth verses.
Бо я не соромлюсь Євангелії, Бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім еллінові.
I am not ashamed of the gospel.
Правда бо Божа з'являється в ній, з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Ще одне місце.
Another passage,
Перше післання до Коринтян, дев'ятий розділ, такі слова, дев'ятнадцятий і нижче вірші.
First Corinthians chapter nine, these words, verse nineteen and others.
Той же самий автор, апостол Павло, заявив,
The same author, Apostle Paul, claims,
дев'ять дев'ятнадцять перше Коринтянам.
nine nineteen, First Corinthians,
Від усіх бувши вільний,
being free from everyone,
я зробився рабом для всіх,
I became a slave to everyone
щоби найбільше придбати.
to gain more people.
Для юдеїв я був як юдей,
For Jews, I was like a Jew
щоби юдеїв придбати.
to gain Jews.
Для підзаконних я був як підзаконний,
For those who under law, I was like one under law,
хоч сам підзаконним не бувши,
although I was not under law,
щоб придбати підзаконних.
to gain those who are under law.
Для тих, хто без закону,
For those who are without law, I was without law,
я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові,
not being without law before God,
а законний Христові,
but with law to, to Christ,
щоб придбати беззаконних.
to gain those who are without law.
Для слабих я був як слабий,
For weak, I was like a weak,
щоб придбати слабих.
to gain weak.
Для всіх я був усе,
For everyone, I was everything,
щоби спасти бодай деяких.
to save at least someone.
А це я роблю для Євангелія, щоби стати її спільником.
And I do this for the gospel, to be its participator.
Оце вам докторська програма.
This is your doctoral program.
В простоті апостол Павло
In simplicity, Apostle Paul
завжди вказував на центр
always showed on the center of spiritual, uh, health.
духовного здоров'я. Тому я хочу для нас усіх і для вас таких шість речей сказати.
Therefore, I want to tell to all of us and to you in particular six, uh, things to say.
Найперше, Ісус, коли проповідував, Він казав: віруйте в Євангеліє.
First, Jesus, when he preached, he said, believe in gospel.
Це означає, не один раз увірував, а далі не вірую.
It, it doesn't mean that I believe one time and then I don't believe.
Вірувати постійно.
It means to believe constantly.
Тоді буде результат.
And then we will have the result.
Друге.
Second,
Проповідуємо Євангеліє.
Preach the gospel.
Так Господь сказав.
Uh, the Lord told us so.
І буде проповідано Євангеліє.
And the gospel will be preached.
Це є сильний антибіотик.
This is a powerful antibiotic.
Вбиває всі мікроби.
It kills all bacteria.
Лікує від самої найгіршої хвороби,
It heals from the worst disease
яка називається гріх.
that is called sin.
І сьогодні ми вже чули, основна маса проблем через гріх, через гріх.
And we've heard today that all problems we have before because of sin.
Тому Євангеліє треба проповідувати.
So we have to preach gospel.
Російський письменник Достоєвський сказав:
Russian author Dostoevsky said,
проповідуйте Євангеліє, і горе народу, який не знає Євангелія.
preach the gospel and, uh, and wrath to the people who don't know the gospel.
Не проповідуємо старий заповіт. Не проповідуємо старий заповіт, а проповідуємо Євангеліє, новий заповіт.
Do not preach the Old Testament. Preach the gospel, a New Testament.
Ми можемо взяти деталі старого заповіту,
We can take some details from the Old Testament
але їх проповідувати в дусі нового заповіту.
and preach them in the spirit of the New Testament.
Тому дуже важливо, доктора, проповідуйте.
So it's so important, doctors, preach.
Людство в цьому має потребу.
The mankind needs this.
Ніщо Україну не підійме, як проповідь Євангелії.
Nothing can raise Ukraine as much as the preaching of the gospel.
Що зробило Америку супердержавою?
What made America a super nation?
Країна номер один.
The country number one, the gospel.
Євангелія. Віруючі люди.
Believing people.
І нам приємно чути, що сьогодні
And we are pleased to hear today
Біблія в Сполучених Штатах вертається в школи.
that Bible in the United States comes back to schools.
І великий є спротив.
And there is a great uh, controversy.
Проповідь Євангелії зціляє людські душі.
Preaching of gospel heals humans' souls.
Оце доктора мають робити.
Doctors have to do this.
Третє.
And the third,
Навчайте Євангеліє.
teach the gospel.
Люди, які спасенні.
People who are saved.
Отут сидять багато спасенних людей.
We have many uh, saved people sitting here.
Нас треба навчати Євангелії.
We have to be taught the gospel because we believed in the gospel.
Бо ми повірили в Євангеліє. Ми повірили в Ісуса, який є центром Євангелії, фундаментом Євангелії і вершиною Євангелії.
We believed in Jesus, who is the center of the gospel, who is the foundation of the gospel and the um, highest point of the gospel.
Ісус є центр Євангелії.
Jesus is the center, the core of the gospel.
І вчорашніх грішників, спасенних сьогодні,
And yesterday's sinners who were saved today, we need to teach them the gospel.
треба навчати Євангелії. Нас треба навчити любити,
We need to be taught how to love, how to forgive.
навчити прощати. Навіть апостоли казали: Господі, навчи нас молитись.
And even Apostle said, uh, The Lord teach us how to pray.
І наші дома молитви мають другу важливу функцію.
And our houses of prayer have the second important, uh, important task.
Це серйозна школа.
This is a serious school.
І Господь сказав через пророка Єремію,
And the Lord told through, uh, Jeremiah,
шостий розділ, восьмий вірш.
chapter six, eight,
Будь навчений, Єрусалиме,
be taught, Jerusalem,
щоб не відвернулась від тебе, від мене душа, від тебе, від мене душа твоя.
so your soul will not turn away from me.
Господь сказав, що ти будеш опустошеним краєм.
The Lord said that you will be a devastated territory.
Навчаємо Євангеліє.
Let's teach the gospel.
Павло вчив день і ніч, день і ніч.
Paul taught day and night, day and night.
Якщо ми не будемо навчати,
If we'll, we will not teach,
здорова наука народить здорову віру.
a healthy teaching will produce a healthy faith.
Здорова віра дасть здорове життя.
Healthy faith will give a healthy life.
Четверте.
Fourth,
Шановні доктора, любіть Євангеліє.
dear doctors, love the gospel.
Любіть Євангеліє.
Love the gospel.
Не тільки іншим проповідуйте,
Not only preach to others, but love it.
але любіть його. І ви ніколи не програєте.
And you will never lose.
Справжній лікар любить людей.
A real doctor loves people.
Він завжди, щоб робити якусь операцію, мусить дуже старанно мити руки.
Before doing a surgery, he has diligent, to diligently wash his hands.
Тому любіть Євангеліє, щоб ваше серце і ваші руки, і ваш розум був чистий.
So love the gospel. So your heart and your hands and your mind were clean.
І ви будете сильними хірургами.
And you will be a powerful surgeons.
Йдемо далі. П'яте.
Let's move forward. The fifth.
Не забудьте жити по Євангелії.
Do not forget to live according to gospel.
Бо так можна захопитися наукою.
Because we can be so excited with education.
Всіх вчив, себе забув навчити.
Teach everyone, but not yourself.
Всіх лікував, сам помер.
He, he, uh, healed everyone, but died himself.
Живіть по Євангелію.
Live according to the gospel.
В простоті.
In simplicity.
Любіть людей.
Love people.
Будьте до них прикладом.
Be example for them.
Життя по Євангелії
Life according to the gospel,
це є, може бути навіть сильніша проповідь, як словом.
it is even more powerful sermon than the word.
Павло говорив, поступайте, як я.
Paul said, do as I do.
Люди хочуть бачити взірець.
People want to see an example.
І тому ви докажете, що ви справжні доктора, як дасте приклад.
So you will, you will prove that you're a real doctors if you give your example.
Це буде велике світло для людей.
And it will be a great light for people.
Бо хтось придумав таку притчу.
Because someone made up this parable.
На російській мові вона звучить.
It's in Russian.
Учених много,
There are many, uh, many wise people, educated people, um, less clever people.
умних мало. Ну, переклад на українську, ти щось плутаєш, я бачу. Вчених багато,
There are many, uh, educated people, but not many wise people.
но мудрих мало. Натовпи знайомих,
In
натовп знайомих,
there is a crowd of, uh, people you know, but no friends.
а друзів немає. Будьте, будьте прикладом для людей.
Be an example to people.
І тоді ми точно будемо знати, що вам дипломи дали недаром.
And then we will know that you received your diplomas not in vain.
І останнє, шосте.
And the last one, the sixth, protect the gospel.
Захищайте Євангеліє. Сьогодні йде велика атака. Вона була завжди.
Today, there is a great attack, and it was every, um, it was before as well.
Подивіться у післанні сімом ангелам.
Look at the, um, at the message to the seven angels.
Там є сім таких важливих моментів.
There are seven significant moments.
Найперше, це був удар проти докторів, щоб вони втратили першу любов.
First, it was a battle against doctors so they would lose their first love.
Хороший доктор, ну любві немає.
A good doctor without love.
Я не про вас, ви добрі люди.
I'm not talking about you.
А потім піде попередження.
And then there is a warning,
Вчення Николаїтів,
a, a teaching of Nicolaites,
вчення Ізавелі,
uh, the teaching of Elizabeth, teaching of Balaam.
вчення Валаама. У всіх цих післаннях є застереження.
In, in all these messages, there are warnings.
Все це говорить про те, що буде йти атака проти здорової науки,
It all says that there will be an attack against the healthy, uh, teaching.
щоб збаламутити людей. Сьогодні теж є Євангеліє, але без Христа.
There is a gospel today, but without Christ.
Євангеліє, яке приведе до, до сильного успіху і процвітання.
The gospel that will lead to great success and prosperity.
Одним словом, доктора це знають.
So you doctors know it.
Захищайте здорову науку.
Protect a healthy teaching.
І не забудьте далі ще вчитися.
And don't forget to study even more,
Бо ще можете бути докторами вищого ступеня.
because you can be doctors of a higher level.
Хай Бог благословить.
May God bless you.
І потужний апостол заявив:
And a powerful apostle said,
я для всіх зробився всім.
I was everything to everyone.
І суть нашого служіння,
And the essence of our ministry, the essence of the preaching of the gospel,
суть проповіді Євангелія – придбати душі для Христа.
is to gain souls for Christ.
Це складний матеріал Коринтянам, про який заявив Павло.
This is a complicated material in Corinthians that Paul teach, uh, taught about.
Як зрозуміти, я для всіх зробився всім?
How to understand this phrase, I became everything to everyone.
Це хороша тема для докторської.
This is a good topic for your doctoral.
Але завжди звучить одна думка.
But there is always one thought.
Ціль – придбати, придбати, придбати.
The purpose is to gain, to gain.
І я вбачаю в цьому, що апостол Павло продовжував лінію, яку розпочав Ісус.
And I see in this, the Apostle Paul continued his line that he started in his ministry.
Бо Син Божий заявив:
Because the Son of God declared,
я прийшов, щоб спасти те, що загинуло.
I came to save those who perished.
Оце є завдання для нас всіх.
This is the task for all of us.
Хай вас Бог благословить.
May God bless you.
Давайте ми всі станемо, помолимось на таку поважну місію.
Let's stand and pray.
Ми молимо сьогодні о благословінні наших братів, які схилили коліна перед Тобою. І ми молимось, благослови їх, помаж їх надалі силою неба во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса Христа. Хай буде благодать на благодать, хай буде благодать на них і мудрість звише. Господі, так потрібні ті, хто понесе Твоє Слово, так потрібні ті, хто буде горіти духом і приводити душі до підніжка Голгофи. І ми їх благословляємо, щоб вони могли навчати, могли проповідувати, могли іншим підказати, де шукати дорогу, яка веде в небеса. І ми сьогодні їх благословляємо. Хай те, що вони здобули, те, що вони знають, те, що Ти вложив Духом Святим у їхнє серце, хай воно там не залишиться, але нехай воно піде на народи, на країни, на племена і язики. І ми їх благословляємо для слави імені Ісуса, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу, царю царів. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, Ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу, царю царів.
Алілуя! Дякуємо, дякуємо, хористи. Браття, сестри, ми розпочали вже наше свято там, де ми навчалися, в готелі, у Яремчі, і ми його продовжуємо. Хочу сказати, що е, якщо би не праця таких посвячених, відданих Божому поклику, Божих мужів, не знаю, чи це би нам вдалося зробити. І ми їм подякували, особливо ми, хто навчаємося далі, докторанти, ми подякували, і ми хочемо ще раз подякувати тим, кому ще ми не подякували. І тому, Ростислав, будь ласка, ми маємо гарний, гарну подяку. Будь ласка, брат Ростислав Боришкевич, місія «Добрий Самарянин», вручить подяку для нашого брата Славіка, духовне благословіння, матеріальне благословіння, благословіння людьми, які приїхали з різних країн. І ми пережили велику Божу благодать. Дуже дякуємо Богу і вам. Також ми хочемо, також ми хочемо подякувати Вінничку Миколі Івановичу. Будь ласка, Микола Іванович, дякуємо. Браття, картини з бурштину, але вони є офіційні, законні та мають своє е, етикеточку, можна вести з собою, куди хочете. І пам'ятайте про те, що докторантура є, продовжує свою роботу, так що будемо співпрацювати. Дуже дякуємо вам. Я хочу попросити сюди брата Славіка, будь ласка, він представить наступних гостей, які нам трошки щось далі розкажуть про працю, про життя, привітання для нашої церкви. Будь ласка.
Хтось уже хоче йти додому чи ні? Підніміть руку, чи всім добре тут? Хто може підняти руку так, помахати, ні? Продовжуємо тоді. Ну, сьогодні такий історичний момент. І спішать їхати, завтра зібрання, улітають. Хто улітає в Турцію, а хто літає в Ізраїль. Із Ізраїлю ще далі летять у Корею, а хтось у Польщу їде, а хтось в Київ. Всі звідси їдуть по історичних місцях, бо це є центр, правда, зараз. Відчуваємо, як ми в Єрусалимі. Дуже дякуємо за гарне настановлення, просто я багато для себе також взяв. І будемо продовжувати, брат Михайло Степанович, продовжувати ці гарні настанови ваші втілювати в життя. Thank you very much.